Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде такий тестовий вайбовий формат, де я буду менше казати щось та більше показувати на екрані, як користуватися Midjourney. Адже, знаєте, іноді мандруючи LinkedIn, бачиш фотографію і хочеться додати до неї нових яскравих барв. І саме цю творчу магію допомагає реалізовувати Midjourney. Отже, поїхали створювати магію. Так, копіюємо картинку з LinkedIn, вставляємо її в новий редактор. Ось такий у нас сьогодні прикольний котик, якого ми зробимо ще більш щасливим та вайбовим. Прибираємо все зайве, адже наша задумка, щоб лапки пухнастого дуже м'яко вписалися в новий кадр. Обережненько працюємо кисточкою, змінюючи поступово розмір. Обережненько допрацьовуємо деталі. Підготовка котика готова. Тепер переходимо до найголовнішого етапу – написання промпта. Коли в тебе є досвід, то придумати якийсь креативний промпт стає дуже легкою задачею. Основна задумка – створити нашого пухнастого, наче він навіть такий чилить і дозволяє собі трошечки-трошечки випити в п'ятницю. До речі, не забуваємо про деталі і те, на чому буде лежати наш котик. Не забувайте також додати в промпті настрій та атмосферу. Це допоможе Midjourney створити такий вайбовий кадр. Натискаємо Submit Edit і очікуємо магію. Дивимось перші чотири варіанти, наче, знаєте, вже непогано, але хочеться трошки-трошечки ще щось додати або подивитись якісь варіації. До речі, друзі, а який варіант подобається більше вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Запускаємо ще одну ітерацію, але спочатку трошечки покращимо одну детальку. Ось такі цікаві варіанти ми створили на цей раз. Так, поки мені дуже подобається останній варіант, але спробуємо все одно ще одну ітерацію та подивимось, що з цього вийде. Трошки ще поклацаю на екрані, щоб вам було легше обрати варіант для себе. Бо я, здається, догадуюсь, між якими кадрами ви хочете обрати.
Добре, спробуємо розширити варіативність в цьому кадрі та змінимо задній фон. Ось такі варіації отримали, але все одно перший варіант був найкращим. Тож його і залишимо. Ось така магія Midjourney, друзі. Зараз я вам ще раз покажу, який у нас котик був і якого пухнастого красення ми з вами зробили. Буду дуже вдячний тобі за підтримку цього відео вподобайкою та коментарем. Дякую.